Вітаю! Незаконне виробництво тютюну в промислових масштабах, нелегальний експорт спирту, фейкові повідомлення начебто від Бюро економічної безпеки. Про це і не тільки далі. Бюро економічної безпеки викрило групу волинян, які налагодили повний цикл незаконного виготовлення тютюну. Для цього вони встановили лінію з переробки сировини у власному господарстві. В результаті обшуків було вилучено майже 34 тонни тютюну, а також чорнові записи та мобільні телефони. Вартість несплаченого акцизного податку тільки за вилучений тютюн складає понад 100 мільйонів гривень. Наразі встановлюються покупці тютюну та особи, що можуть бути причетні до незаконного виробництва сигарет, а також походження сировини. Бюро економічної безпеки скерувало до суду кримінальне провадження щодо купівлі, зберігання та спроби перевезення через державний кордон України понад 23 тисячі літрів спирту. Під час досудового розслідування детективи встановили, що службова особа підприємства, яке займалося виробництвом хімії для автомобілів, організувала нелегальну схему експорту спирту. Жінка планувала переправити його для продажу у Болгарії. Аби приховати незаконно придбаний спирт від митного контролю, його розфасували в 5-літрові пляшки та оформили як зимову рідину для склоомивача. Під час спроби перетину українського кордону детективи БЕБ виявили та вилучили продукцію орієнтовною вартістю 3 мільйони гривень. Аналітики Бюро економічної безпеки встановили низку товариств, які не відобразили в податковій звітності податок на додану вартість. Зазначені компанії є отримувачами бюджетних коштів. Співробітники БЕБ направили листи рекомендації на адресу Державної податкової служби України. В результаті три суб'єкти господарювання подали уточнюючі розрахунки та сплатили податки в розмірі 43,5 мільйонів гривень. За іншими встановленими фактами ймовірних порушень призначені позапланові перевірки. Впродовж 2023 року детективи БЕБ забезпечили відшкодування до бюджету 2,2 мільярди гривень у всіх кримінальних провадженнях. Оголошено про підозру 507 особам. Це майже в 10 разів більше, ніж минулого року. 342 справи направлено до суду. Також працівники бюро вилучили підакцизних товарів та обладнання для їх виробництва вартістю понад 4 мільярди гривень. Аналітики бюро за рік створили 1005 аналітичних продуктів щодо правопорушень у бюджетній, податковій, митній, грошово-кредитній або інвестиційній сферах на загальну суму 155,9 мільярдів гривень. До державних органів та органів місцевого самоврядування впродовж року було направлено 650 рекомендацій. Також було подано 20 пропозицій щодо внесення змін до нормативно-правових актів з питань усунення передумов протиправної діяльності. Загалом у 2023 році БЕП не допустило розкрадання 8,8 мільярдів гривень державних коштів. Фахівці Бюро економічної безпеки зафіксували випадки розсилки електронних листів невстановленими особами зі сторонніх імейл-адрес, начебто від імені БЕП. Листи отримують як суб'єкти господарювання, так і органи державної влади та місцевого самоврядування. В них міститься запит на надання фінансової інформації та застереження щодо блокування рахунків компанії. Листи містять посилання, заархівовані файли та додатки, що під час запуску завантажують на комп'ютер користувача шкідливе програмне забезпечення для збору конфіденційних даних. У разі отримання таких електронних листів просимо не переходити за посиланнями та не завантажувати файли. Водночас повідомляємо, що всі співробітники БЕП користуються поштою виключно з доменом esbu.gov.ua. Усі листи підписуються із застосуванням кваліфікованого електронного підпису. Ми розповіли про важливі новини тижня. Більше ви можете дізнатися на нашому сайті, а також підписавшись на наші соціальні мережі. Бережіть себе і пам'ятайте, купуючи офіційне і сплачуючи податки, ви долучаєтеся до відбудови країни. Побачимось!